Всім привіт, ми з України! Сьогоднішній ролик буде про збір, про допомогу нашим військовим. Я покажу вам, які рослини ви зможете отримати за донати. Ось такі три кумквати я приготувала для е, збору грошей. Ви зможете отримати рослинку за донат. Е, Монобанк проведе розіграш, і ми визначимо переможців. Донат в двісті гривень. Провести збір треба найкоротші терміни, щоб ви отримали рослинку з плодами. Дивіться, плоди вже дуже стиглі, щоб ви отримали їх з плодами, змогли ласувати, поласувати смачними плодами, смачнючими плодами, плоди соковиті і дуже солодкі, класні. Тож з вас донатик двісті гривень. Ми проводимо розіграш, ну, не ми, Монобанк проведе розіграш, і ви отримаєте рослинку. Донатик двісті гривень, нагадаю. Все про догляд, про пересадки є на моєму каналі, так що підписуйтесь, долучайтесь до збору про, на допомогу нашим Збройним силам, нашим військовим. Там не чужі люди, там наші хлопці, наші чоловіки, сини, брати, зяті. Всі це наші хлопці, яких стає вже менше з кожним разом, тож давайте їм допомагати. Ось таку рослину можна отримати за донатик двісті гривень. Коли я проведу розіграш, отримую, верніше, результати з розіграшем, я обов'язково вам покажу запаковку, упаковку, як я вам це буду відправляти. Минулого разу я це не робила, але я не волонтер. І таким чином, за допомогою рослин я можу допомагати, тож я це так і зроблю. Я вам покажу, як я це буду вам пакувати, вірніше, хто там виграє ці рослинки, я покажу, як вони, ви їх отримаєте. Бо минулого разу я не зняла рослини, які я відправляла, а люди вирішили не хвастатись. І воно так все трохи залишилося за кадром. Цього разу я не буду чекати на звіт, я просто пере... отримаю результати з переможцями і зніму вам ролик про відправку, тому що треба зробити це в короткий термін, а вже потім, як військові нам пришлють звіт, то я вам потім його покажу. Розпаковуємо посилочку велику. Попросила чоловіка, щоб він забрав. І тут у нас будуть, зараз я вам все покажу. Дуже класнючі рослини. Тож хочу, щоб ви їх побачили саме в момент розпаковки. Зараз ми їх буду намагатися охайно Так, запакувала їх, як бачите, дуже класно. О, дивіться, які вони класнючі. Всі будуть з плодиками. Буде відкрито збір, і ви зможете за донат виграти такий класний кумкватик. Дивіться, які класнючі рослинки. Минулого разу я не зняла ролик, я вже потім про це подумала, що треба було зняти ролик, який рослинки отримали люди, які виграли, які там донатили також на Збройні Сили для Антона. От, я не зняла ролик, а люди не зви-, вирішили не хвастатись рослинами, які вони отримали. Тож цього разу я виправляю свої помилки, ну не то, що помилки, а так, таке бажання не віяло показати, як я розпаковую те, що отримую для своєї спільноти, які вони рослинки зможуть виграти. І також потім зніму саме упаковку. Ой, плодиків нападало багато. І терміни збору будуть дуже короткі, щоб ви отримали рослини з плодами і змогли скуштувати ці смачнючі плоди, насолодитись смаком. Ми їмо плоди з покупних рослин спокійно, їсть їх навіть онук, він з'їдає солодку шкоринку, а кисленьку м'якоть він несе для дідуся. Тож все це можна їсти, всі плоди, які до вас доїдуть, їх можна буде з'їсти. Тож отакі класнющі кумкватики можна буде виграти за донатик. У нас буде три переможці, тобто три людини зможуть отримати ось таку рослину з плодами. Я витратила свої кошти, я б могла просто задонатити цю суму, але давайте разом робити історію, робити свої внески в перемогу. Всі мої ролики залишаться на Ютубі, і ви потім зможете своїм нащадкам показувати, як рослинки допомагали рятувати наших військових, допомагали в збро-, ну, в зборі коштів на дрони, на все необхідне для наших військових. Тож обов'язково долучайтесь. Долучайте своїх друзів і знайомих до зборів, нехай поможуть вам отримати таку рослинку. Ну і заодно буде допомога нашим Збройним силам, яка вкрай їм необхідна. У нас буде аж три людини, які зможуть виграти рослини. Ну, фонд такий доволі великий, тож долучайтесь обов'язково. Всі посилання будуть в описі, тож проходьте за посиланням, донатьте на карту і чекайте на результати. Всіх обіймаю цьомкою, швидкої нам допомоги, нехай якомога більше наших військових залишиться живими і повернуться з перемогою додому.
Я боєць шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Прошу вас доєднатися до збору для закупівлі мавіків. Вони нам допоможуть знищувати ворога. Разом до перемоги!